Всім привіт! І ви на каналі atomplay, і сьогодні у нас продовження, продовження моєї кар'єри в Дакарі. Dakar Desert Rally. Ну що ж, хлопці, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду і давайте продовжувати. У мене, до речі, гра чомусь не хотіла виходити в головне оце меню, типу, коли я пройшов іспитання оці начальні, ну, зараз в мене все доступно. Тому, дивіться, є кар'єра, є автомобіль мій, да, я можу його тюнячити туди-сюди. Ну, цим всім я не буду займатися, чесно кажучи, це безполезно. Да, можу купити новий автомобіль, і, до речі, я це і хотів. Я хотів взяти якусь фуру, чесно вам скажу. Мені прям було дуже цікаво, але у нас є одна єдина така, знаєте, якби... А в нас нема проблем. Дивно, як це в нас нема проблем? У нас тільки що були проблеми, а вже немає. сімсот дев'яносто оцих ді пі вона коштує, а в мене їх тисяча триста тридцять п'ять. Я оце думаю, що мені взяти, а? Рено може взяти? Рено повільне. Е, тут ще потрібно, знаєте що, дивитися оце, що бистре, що повільне, туди-сюди. А що в нас в Дакарі двадцять два? У нас тільки один, да? У нас тільки один учасник, це Рено. В Дакарі двадцять у нас тут е, МАЗ, Івеко, Татра є. Прикольно, ну ну покажіть. Ну це двадцять другий рік, я це все прекрасно. Хіно? Йо-моє, а ви знаєте, чия це машина? Хіно — це японська тачка. Це японці виступають, походу, на ній. Ре... А, да. Е, справа від мене флаг є, блін, Японії. А я оце дивлюся, дивлюсь, видивляюся. Знаєте що, я, напевно, Хіно візьму. Давайте я візьму Хіно, вона даже дешево коштує. Confirm, я готовий. Хочу на оцій, на Хіно. Хочу на Хіно поганять на фурах. От мені прям цікаво дуже на фурі поганяти, подивитися, як воно, що воно. Е, давайте почнемо з цього. Extreme Rally. М, цікава назва. Ну, давайте попробуємо. Подивимося, що нас сьогодні чекає з цим екстримом. Вибачаюся перед усіма, що минулий раз в мене зі звуком була лажа. Хлопці, вибачаюсь ще раз перед усіма, і це, блін, іскренне, от цього з серця. Так, погнали. Погнали, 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 погнали газувати. Зараз в мене гра вже записується так, як треба. Люба гра буде не перевищати свій ліміт, так сказати. Халат Амар. <laughs> Блін, названня Халат Амар. І я ще й шостий. А чого я шостий? Я не розумію, чого я шостий. Ну ладно. Тут, походу, взагалі нічого не буду бачити. Я, я вже дивлюся, я нічого не бачу просто. Мені нічого не видно, що тут відбувається.
Two kilometers. Keep on traces.
Я, я, я вже відвик!
Danger one.
Так, стоп. Ігра, зупинись. Секунду, стоп. Я, знаєте, я дещо не зробив. Я не зробив, коротше, руль не настроїв собі. <laughs> А то в мене прям такий жорсткий руль став аж максимально жорсткий, скажу чесно. Мені трошки треба підналаштувати. О, все, все готово. Тепер я готовий їхати. Бо коли дуже жорсткий, прям нереально управляти нема. От чуть м'якший, можна все управляти. А, я ж переключаюсь! У-ху-ху! Оце я лажанув просто.
You should be more careful.
КамАЗ, кацапи хренові, щоб ви здохли. Я вас все одно зараз пережену і може в мене вийде їх перекинути.
Two kilometers. Danger one.
Давай, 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 Хіно, японці, японці роблять речі. Це, звісно, не той вираз, що треба було говорити, може, але я просто пам'ятаю ще зі свого часу це.
Two kilometers. Danger three.
А, в мене шість передач. У мене всього-навсього шість передач. Все, добре. сто сімдесят три кілометри, прикиньте.
Danger three.
На фурі.
Two kilometers. Keep right. Danger two.
На фурі сто сімдесят три кілометри їхати, ну це ж, це жорстко, це... Я не знаю вообще, де так фури їздили.
Keep right. Cap two twenty-five. Danger two.
Да, самому переключати я ще не дуже розумію, коли мені потрібно переключати, коли мені не потрібно переключати.
Two kilometers. Prepare for tight right. Danger two.
Ну нічого, трошки звикнуся, зрозумію, як воно, що воно працює.
Keep on traces.
Ну їхати удобно, скажу так, мені прям дуже зручно їхати, комфортно, ніякого дискомфорту.
Danger two. Two kilometers. Keep left. Danger three.
Ці прыжки взагалі на мене ніяк не влияють.
Keep left.
Типа, в мене руль...
Cap three twenty-seven. Danger three.
Руль слухається ідеально просто. Ну, японці, японці реально роблять речі, я вам отвечаю.
Forward on traces. Two kilometers. Prepare to turn left. Danger one.
Давай, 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 розганяйся. Ні, йому тут на п'ятій надо, прям на п'ятій надо їхати.
Stay on traces.
Ой, дерево! Ой, ще одне.
Prepare to turn left.
Фу, нікуди не попав, слава Богу.
Stay on traces.
Я вже думав, буду в деревах. Так, треба на знаки дивитися уважно. Е, зверху підсказочки, бо я щось їх взагалі пропускаю.
Two kilometers. Prepare to turn left.
Не дивлюсь на них. Я ж правильно їду? Ні, мені здається, що я правильно їду. Все, все правильно, все так, як треба. Так як по карті пишеться, так і я і цей, так я і їду.
Keep left. Cap two eighty-five. Two kilometers.
Ой, а тут щось дорога розходиться кудись туди, сюди.
Prepare to turn left. Danger three.
В плані. Ну нам весь час направо і зараз має бути ще прыжок з наступним цим.
Keep left. Cap two thirty-three. Danger three.
Ага, вон, не направо далі. Точніше, наліво треба було трошки.
Two kilometers. Prepare to turn right. Danger one.
Бля, я взагалі нічого не бачу, надо дворнички підробити. О, да, з дворничками набагато яскравіше стало їхати.
Cap two seventy-seven. Off track. Leave traces.
Ні, шоста тут лишня передача.
Cap two forty-two. Off track.
Серйозно? Куда? Ой-ой-ой-ой, а я що, неправильно їхав чи що?
Stay on traces.
Що це сталося? Як це так дорога різко помінялася переді мною?
One kilometer. Prepare for tight right. Forward on traces. Danger
По-по-по-по-по-по. Давай, друга, друга передача, давай, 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 газуй, газуй, газуй. Третя, пошли, пошли. Ми перші, ми на першому місці.
Danger three.
Atomplay! Команда Атомплея!
Ouch, that was rough.
Ух ти! Ух ти! Оце жорстко. Подожди. Що тут треба нажати? Да, да, я готовий, давай. Здавай! А, все, здали, походу. Давай, перша. Поїхав, поїхав, поїхав.
One kilometer.
Давай, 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 давай.
Danger one.
Так, це дворники, а де в нас фари? А в нас фар нема.
Cap three ten. Off track. Leave traces.
Да, у нас фар, походу, немає, хлопці. У нас дверей немає, не то що фар. Я поняв.
Cap two ninety-eight. Off track.
У нас нічого, у нас дверей реально немає, я не знаю, їм задуває там.
Cap three oh six. Off track. Danger three.
Походу конкретно.
Prepare to turn right.
Походу конкретно задуває.
Cap three. Off track.
Куда ти виїжджаєш?
Danger three.
Ух ти! Ух ти! Оце вже, оце вже Дакар! Якийсь не Дакар, а я не знаю, що, що началось. Я прям дорогу загубив, я не бачу, куди їхати, де ця дорога. Куди мені треба було приїхати сюди? Я щось, я поняв, я не то зробив.
Cap twenty. Off track. Danger three.
Давай!
Cap twenty. Off road.
Розганяйся! Мене вже доганяють ці тіпи наші.
Danger three.
Диви.
Two kilometers. Prepare to turn left.
Ні, щось мені на фурі поки що, ну, подобається, да, все.
Danger three.
Але, ну, вона не так якось їде, так як мені б хотілося. І прям етап якийсь складний оцей з снігом цим.
Cap three forty-eight. Off track. Danger three.
Прям нічого не видно.
Prepare to turn right.
Я не бачу ні дороги, не бачу вообще, куди мені, що мені робить.
Cap forty-six. Off track. Danger three. One kilometer.
Де тут жорсткі ці прыжки, де не жорсткі вони.
Prepare for tight left. Danger three.
Ну мене вже доганяють, скажу чесно.
Now, cap three thirty-nine. Off track. Danger three. Watch out.
Опять камінь, опять камінь. Давай, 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 давай. Быстро, быстро, быстро. Перша, перша, друга, давай, давай, газуй, бо вони вже дуже близько. Дуже близько біля мене. Мої же тіпи, які зі мною змагаються. То, що я від них уїхав так далеко з самого початку, це нічого не означає.
Cap three twenty-five. Off track.
Так, Атамович, давай уважно дивися на значки, куди що тобі треба робити.
One kilometer. Focus on cap three twenty-five. Danger two.
Так, мені прямо, хорошо.
Cap three twenty-five. Off-road.
Прямо досі, да.
Danger two.
Їду, їду.
Prepare for tight left.
Ще передачі не забувати, переключать.
Tight left to traces. Two kilometers. Stay on traces.
Ці повороти. Тут хтось їде, чи що це відбувається? Чи дорога вся якась... Щось, щось з нею відбувається, я так би сказав.
Cap two sixty, off track. Leave traces.
Так, трошки правіше, добре, бачу.
Danger three.
Трохи правіше, все, уважно, уважно. Зосередилися і дивимося уважно.
Danger three.
Куди і що? Ну тут дуже небезпечно, просто подивіться на оці...
Prepare to turn right.
Оце ущелье.
Keep on traces. Danger three.
Реально небезпечно, прям можна так завалитися там.
Cap two fifty-four, off track.
Конкретно причому завалитися.
Leave traces. One kilometer. Keep on cap two fifty-four.
Я їду, їду.
Stay on traces.
Ну поки що не від... Я поки що далеко від своїх, ну, цих...
Prepare to turn left. Keep on traces.
Противників, противників, да.
Prepare to turn left.
Ой, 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 що на що це я зробив? Я хотів камеру. Хотів камеру переключити. Я забувся просто, на яку в мене кнопку камера.
Keep left, cap one eighty-four. Leave canyon. Keep left, cap one eighty-four.
Ладно, фіг з нею. І куди?
One kilometer. Prepare for tight right.
А тут? Тут ще трошки, я поняв.
Forward on traces.
Ще правіше уходим.
Two kilometers. Danger two.
Що в мене? Бенза достатньо, а температура майже повністю гаряча, фура. Якщо дивитися по показникам.
Forward to canyon. Leave traces.
<laughs> І саме прикол, що в мене фари включені, але їх немає.
Danger two. Prepare to turn left.
Я їх всі відбив. Мені навіть цікаво глянути, наскільки в мене відбита зараз фура.
Left to traces. Two kilometers. Prepare to turn right. Danger one.
Давай, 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 Хіно, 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 японська якість должна виграти цю гонку.
Forward on traces. Prepare to turn right.
Давай, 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 красавица, Хіно.
Keep right, cap three forty-two.
Нам ще залишилося раз, два, три, чотири, чотири чекпоінтика.
Forward on traces. Leave canyon. Danger three. Two kilometers. Prepare to turn left.
Оце зальот.
Danger one.
Оце залетіли між камнів прям. Ніфіга собі. Ні, реально, були би фари, то трошки якось попростіше. А прям нема, нема фар, і аж трошки якось не то, губишся.
Keep on traces. One kilometer. Prepare to turn right. Cap three forty-three. Off track. Leave traces.
Так, все добре, все добре. сто сорок, їдемо стабільно.
Danger two.
сто п'ятдесят п'ять.
Left to traces.
Непогано, непогано в нас швидкість, я вам скажу.
Two kilometers. Keep left.
Давай, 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 Хіно, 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 ти можеш. п'ять кілометрів, п'ять кілометрів просто на...
Keep left. Cap two seventy-six. Four kilometers. Prepare to turn left.
Давай, давай. Я вже майже доїхав. Мені ще раз, два, три, чотири, ще п'ять, п'ять чекпоінтів просто, п'ять чекпоінтів, прикиньте.
Two kilometers. Prepare to turn left. Danger one.
Ще не так-то й багато. Так, зараз різкий наліво буде поворот.
Keep left. Cap two seventy-two.
А, ну він і не такий різкий, як там по малюнку дивитися.
Two kilometers.
Prepare to turn left.
Що, це льот?
Danger two.
А, це льот, походу, був. Через воду переїжджали. Так, зараз знову ще один наліво.
Keep on traces. Leave canyon. Danger two. One kilometer. Prepare for hairpin right.
Давай. А, зараз направо різкий буде.
Stay on traces.
Реально, треба дивитися за оцим всім.
Danger two.
Давай. Ні-ні-ні, дерево, мімо, мімо дерева. Фух. Везуха, везуха, пруха.
One kilometer.
Братуха, давай!
Prepare to turn right.
Витягуй! <laughs> Мені треба виграти, мені треба виграти.
Stay on traces.
Я купив це хіно, я хочу хоча б бабки відбити. Але, походу, бабки не вийде відбити, бо в мене фура дуже сильно побита.
Way to go. We placed, partner.
Перше місце! У-у-у! Є, ми непобідімі просто. Ой-ой-ой, подивіться на мою фуру, у мене морди немає. А ще нічого немає. Жесть. Це просто. Ладно, йдемо далі. Йдемо далі. Просто подивіться на мою крошку. Що з нею стало? Ну, в Дубаях. А, вона. <laughs> Серйозно? Пацани, вона по регламенту справа, якщо ви бачите знизу. Дві галочки, воно проходить по всьому, і по механіки, і по состоянню машини, типа. <laughs> Ну, погнали. Чо, я не проти, давайте на такій розбитій, типа, ну там тільки морди немає, по суті. І дверей немає. Е, можем далі приймати участь. Навіть зараз покажуть мені, наскільки вона розбита просто. О, я ще й перший? А, ну да, я ж першу гонку пройшов першим. <laughs> Двері відкриті! Ліві двері відкриті. Ви бачили тільки що цей прикол? Ща, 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 ще раз хочу просто вам показати, щоб ви побачили це. От, моє хіно, моє хіно, подивіться, двері відкриті, передка немає, справа дверей немає, коротше, нафіг вони кому надо, поїхали.
Five, three, two, one.
Мені вони точно не потрібні, у мене каркас безпеки є, є.
Go. Two kilometers.
Можна собі їхати спокійно.
Prepare to turn right.
Так, відразу дворнички. Дворнички на місці. Е, цього разу саме головне, спокійно, спокійно собі проїхати, нікого не зачіпати.
Keep left, cap one ninety-nine.
Без всяких там приколів.
Keep right.
Ну, я думаю, що в мене вийде, але не факт.
Keep right, cap one eighty-four. Danger two.
Ні, по пустині набагато простіше їхати, прям...
Two kilometers. Prepare to turn right. Danger one.
А ще ніяких затруднень. Все спокійно собі, стабільно.
Keep left, cap two thirty-nine.
Ну, це пустиня. Що ви хочете? І тим паче немає тут ніякого цього сніга, який був з самого початку.
Keep left, cap two twenty-one.
Мене прям конкретно...
Prepare to turn left.
Ну, мені не сподобалось, коли сніг іде. Якби там чисто сніжна траса була, то да, це ще...
Keep left, cap one sixty-eight. Keep left, cap one sixty-eight.
Це ще якось по-прикольному, типу. А коли отак сніг валив прям конкретно, мені не очень було.
Keep on traces. Danger two.
Чесно скажу.
Keep left, cap one seventy-two.
<clears throat> Е, я що, он чекпоінт бачу, то на що я так переїжджаю? Так, а мені цікаво, о, да, камеру можу змінити.
Forward on traces.
Для вас зміню трішки камеру, для того, щоб було більш...
Danger two, danger two.
Ну, подивитися просто з другої сторони.
One kilometer, danger one.
<laughs> Просто гляньте, в мене нічого немає на фурі. Але єдиний мінус, що я з такою камерою не бачу, не бачу приборів.
Follow traces.
І не бачу, коли мені треба переключатися.
One kilometer, danger three.
А так хоча б є дашборд. А, то ця траса, походу, дуже коротка.
Danger three.
Я не знаю, чи вам чутно, якщо зараз прислухаєтеся, там чутно, як б'ється кришка, коротше, або двері.
Easy, easy, easy. Let's try to finish this in one piece. One kilometer, prepare for tight right.
Ну, з лівої сторони, що... Ой, з правої.
Now, cap two sixty-two, off-road, leave canyon, leave traces, danger three.
З правої щось б'ється. Так, давай, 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 розвертайся.
One kilometer, keep on cap two sixty-two, danger two.
Блін, доганяють! Зараз уже прям позаду мене пов... Да, он КамАЗ.
Cap two sixty-nine, off track, danger two.
Довбанутий КамАЗ ззаді по мене. Ззаді мене. Так, я, я бистріший за КамАЗ.
Tight left to traces, danger two.
Я бистріший за КамАЗ. Он прям поза, позаду мене.
Two kilometers, prepare to turn right, danger one.
Нічого, нічого. Ми ще подивимося, хто сильніший із нас. Звісно ж, я. Ви ж теж за мене, підписники мої, любі.
Keep right, cap one ninety-eight.
А ну, ви за кого?
Forward on traces.
За КамАЗ чи за мене?
Two kilometers, prepare to turn right.
Чи вообще проти мене? Просто проти мене або за мене. Вболіваєте, що я должен виграти, на перше місце приїхати. На п'ятистал.
Forward on traces. Prepare to turn right. Right to road. Leave traces.
Ух ти, на дорогу виїхали.
Two kilometers. Prepare to turn left.
Оце прикольно, не був ще на дорозі, прям іменно, щоб отак прямо по дорозі йшла. Ну, он, вони близько. По суті, вони близько.
Cap two fifty-three, off-road.
Якщо я щас не налажаю ніде, а я налажаю, то можу виграти ще або програти.
Leave road. Cap two sixty-five, off-road. One kilometer. Keep on cap two sixty-five.
Рішатиму не я, а рішатиме судьба.
Keep on traces.
Так, камінь. Ти мені трошки заважаєш, мені в камні не треба. Шоста передача прям в тему чи що?
Two kilometers. Prepare to turn right.
Ні, ну я їду на максималках, як тільки можу, але ну, щось не пойму.
Stay on traces.
Куди нам? А, нам по прямій і трошки правіше. Добре. Треба на ці показники дивитися уважно.
Prepare to turn right. Keep left, cap three twenty-nine.
Да-да-да, все добре, все добре, я їду, виїжджаю.
One kilometer, forward on traces.
У мене все, все вийде.
Danger three, danger three.
Я не знаю, мені ще треба ці дворники чи ні, вообще, може їх вики...
Keep left.
вирубити? Вони то мені не заважають.
Keep left, cap ten, danger three.
Зараз направо.
One kilometer, keep on traces, danger one.
Ой, наліво. Я вічно ліво з правим плутаю, іменно коли говорю, а так, коли треба повернути, то розумію, чи це ліво, чи це право.
One kilometer.
О, дріфт! <laughs> Я дріфт зробив, прикиньте.
Leave valley, danger three.
Оце же да. А це прикол. Ух, проїхав. Проїхав. Так, чек, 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 чек.
Позаду мене поки нікого немає. Я перший.
Danger three.
Перший неповторимий, непобідімий. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па, опять ці камні.
Danger three.
Прикольно.
Two kilometers.
Небезпечно, але прикольно їхати.
Danger two.
От по пустині мені подобається валити. Прям чотенько так можна. Туди-сюди. Оце по дюнам ще цим пригати.
Danger two.
Клас. Мені подобається таке.
Prepare to turn left.
Давай, давай, тридцять третій.
Forward on traces. Keep left.
Скільки ще? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще сім чекпоінтів.
Keep left. Cap two thirty-five. Danger three. One kilometer.
А чо небезпечний три, коли все добре з ним?
Keep left. Danger two.
Ось так можна просто взяти і об'їхати собі. Чо він відразу небезпечний?
Keep on cap two seventy-one.
Я собі просто взяв і погнав.
Stay on traces. One kilometer.
Два кілометра.
Follow traces. Danger one.
Ва, скільки ще їхати. Що це зараз типа прыжок буде, да? Чи що? Ні, не було прыжка ніякого. А тут все по прямій.
Danger three. One kilometer.
Ой, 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 камінь.
One kilometer.
Фух, хоч в камінь не улетів.
Prepare to turn left. Danger one. Keep left. Cap one sixty-six.
Опа, і сюди.
One kilometer. Keep left. Keep left. Cap two thirty-two. Danger three.
А в мене щось з фурою сталося. Ви бачите, там якийсь значок, типа, що щось не так трошки.
One kilometer. Prepare to turn left. Danger one.
І, до речі, воно відчувається, що вона якось не настільки швидко їде зараз, як вона до цього їздила.
Cap one seventy-six. Off-road. Leave traces. Keep on cap one seventy-one. You should be more careful.
Ух! Ух! Живі! Живи!
Keep on cap one forty-seven.
Живи! Типа мав на увазі, що ми живі. <laughs> А потім аж почав кричати «Живи, живи!». А це ми не круг тільки що замутили вообще?
Cap one sixty-two. Off track. Leave traces.
Таке відчуття, наче ми по кругу проїхали.
Prepare to turn left.
Спочатку в ту сторону, тепер в другу сторону їдемо. Така восьмерочка.
Stay on traces.
Куда це? Куда ця дорога веде?
Keep on traces.
Ні, я хочу участвувати на трасах іменно таких, знаєте, закритих трасах.
Two kilometers. Danger one.
<laughs> Не так, як отут, що вільно все. Як хочеш, так і їдь, типа, ну, прикольно, не спорю, мені подобається Дакар Ралі.
One kilometer.
Іменно грати.
Danger one.
Дивитися, не знаю, ну, воно якось надоїдає навіть трохи, мені здається.
Keep on traces.
Формулу один обожнюю, до речі. Класний вид спорту. Дріфт — це просто в мене номер один.
Leave valley.
Я дріфт обожнюю, я прям без дріфта, ну, реально не можу жити.
Prepare to turn left.
Завжди дивлюся дріфт американський, особливо, там вообще треш.
Stay on traces. Two kilometers.
Там, там, до речі, реально саме лучше їздять, я вам так скажу.
Prepare to turn left.
Мені саме більше американський дріфт прям подобається. Хоча е, я й підтримую нашого українського дріфтера Головню Алексія, типу.
Follow Two kilometers.
Олексій Головня виступає за Україну, там, типу, він зараз в Польщі, по-моєму, знаходиться, ну, взагалі весь час.
Prepare for tight right. Danger one.
Я щось не, вже не пам'ятаю, щоб він в Україні якось тут щось знімав.
Keep right. Cap one oh eight.
Але цей, як не крути, за Україну виступає, виїхав як спортсмен України.
Focus on cap one sixty-six.
Так, я сподіваюся, я вийду на той чекпоінт, чи мені прийдеться повертатися якось? Ні, да я повинен виїхати. Да, я виїду, во, дорога є. Все добре. Я біля цього чекпоінта, а тільки куди?
Keep right.
Де наступний?
Cap one eighty.
Ага, во. То про що я розказував? Ну, типа, за нього, да, я вболівав. Він навіть, щоб ви розуміли, він зараз участвує в Європа, там, Європа Drift Cup, вроді, щось таке називається, не пам'ятаю точно як.
Two kilometers. Forward on traces.
Е, то він навіть приїжджав в Америку, виступав пару раз е, на цьому, на американському чемпіонаті, Формула Дріфт називається.
Danger three.
М, неудачно. На жаль, для нього було неудачно, але прикольно.
Left to track. Leave valley. Leave traces.
Прикольно було дивитися.
Left to track. Leave traces.
Ну там реально суперники проти нього були сильні.
Two kilometers. Stay on track. Danger two.
Дуже сильні. От американський дріфт — це прям сила.
Danger two.
І красивий причому.
One kilometer. Danger three.
Я не знаю, європейський не настільки прям красивий, там хоч і теж є нормальні воділи, все, ну, дріфтери.
You should be more careful. Danger three.
Але американський прям топ. А що в нас так довго йде ця гонка вообще? Щось дуже великі спецучастки. Давай, що ти не витягуєш чи що вже? Ні, масло в нас в поряді, масло все добре з маслом.
Danger three. One kilometer. Prepare to turn left.
Ну щось під горки вообще не їде. А ще тут в цій пустині почалась буря, це вообще жорстко.
Keep left. Cap ninety-five. Danger three. Two kilometers. Stay on track. Danger one.
Я вообще не їду. Що таке? Що сталося? Алло, фура, відповідай. Відповідай на мої питання.
Prepare to turn right.
Опа-па-па-па. Нормально приземлилися, все добре.
Right on track.
Все чудово з нами.
One kilometer. Prepare to turn right. Danger three.
Живі, живі, все хорошо.
Right on track. Danger three. Prepare to turn right.
Виживаємо як можемо, так то сказати.
Right on track.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Danger two. One kilometer. Stay on track.
Ого. Ого, тут з'їзди якісь такі прям дуже жорсткі.
One kilometer.
Але я встигаю передачі переключати.
Danger one.
Ні, класно, коли ти можеш сам переключати передачі. Воно якогось більшого реалізму тобі додає в ігру. Що ти участвуєш в тому, що, що робиш.
Keep straight to canyon.
А не на автоматі, коли ти просто тупо їдеш з точки в точку.
Into canyon. Leave track. Forward to track. Danger two.
Тут ти ще й керуєш цим всім процесом.
Stay on track.
Я завжди люблю оце на ручки їздити. Ну, на секвенталки даже, я б сказав би, бо це не ручка, це секвенталка.
One kilometer. Danger two.
Була б в мене зараз коробка передач, але вона дорого коштує.
Danger two.
Я би, може, і ще й на коробці попробував. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Живи, живи, живи.
Danger two.
Фух, живем.
One kilometer. Prepare for tight left.
Блін, так літаємо прямо на цьому, на цій фурі.
Tight left on track.
У нас перші ознакомітельні оці дороги не були настільки жорсткі, як оця.
Danger three. Two kilometers. Stay on track.
Ця прям вообще. Ну, я маю на увазі з, з фурою, це як я зараз граю. То тут прям такі траси жорсткі.
Unbelievable. We got in the top three.
Перше місце. У-у-у, перше місце, да. Ми це зробили. Ми це зробили. Правда, фура, я не знаю. <laughs> Досі без морди. КамАЗ, щоб ти згорів, блін. Так, а мені бабки дадуть? Да, мені дали. Мені дали, що в мене ігра вилетіла, написало error. Ну що ж, хлопці, всім дякую за перегляд. Отака получилася серія. З вами був atomplay. І до нових зустрічей! Сподіваюсь, вам ця серія сподобалась і ви підтримаєте її лайками.